Де українська влада робить помилку за помилкою в комунікації Сполучених Штатів, чому у нас так воно важко йде, щоб або когось треба було б змінити для того, щоб ця комунікація стала краще, і які вже яскраві помилки, на жаль, ми зробили з свого боку по спілкуванню з новою адміністрацією. Сьогодні ми будемо говорити якраз про взаємовідносини з Сполученими Штатами, тим більше я давно вам збирався записати це відео по поверненню з Вашингтону, а тут якраз і оця вся катавасія з угодою про копалини створює для цього чудовий привід. Тож, ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і сьогодні ми будемо такий розмовний блог вести про те, де у нас проблеми з Сполученими Штатами і хто в цьому винний. Тож, починаємо. Отже, давайте декілька дисклеймерів. Мені не подобається нова адміністрація, особливо деякі люди, які там кожного прям нашого ранку або нашої ночі, у них коли день, заявляють багато чого неприємного про Україну, про війну, про навіть деяких наших посадовців. Тому що коли ми критикуємо умовного президента, це нормально, ми його обирали, ми маємо повне право. Коли це роблять іноземні громадяни, sorry, але це не точно їх право. Але, тим не менш, нам треба якось будувати відносини з новою адміністрацією, подобається це чи ні. І я хочу зробити декілька висновків або навіть takeaway, як це називається, тобто таких меседжів, які я почув на великої кількості зустрічей з достатньо різними людьми, які так чи інакше представляють вже нову владу в Сполучених Штатах. А також сказати, що я особисто спостерігаю за останні, щонайменш, 100 днів нової адміністрації, де ми, очевидно, робимо певні факапи по взаємовідносинам з Сполученими Штатами. Тож сьогодні це буде такий розмовний блог, я буду намагатися вам коротко і тезово структурувати цю проблему і, відповідно, показати на деяких прикладах, що можна б точно було б зробити інакше. Отже, подобається нам чи ні, але ця адміністрація значно менш зацікавлена в питаннях України, ніж попередня. І тут, якщо ви раптом не дивилися наші попередні блоги про те, яка нова стратегія Пентагону, нагадаю, що вона більше основується на Тихоокеанському регіоні, а ось проблеми Європи хочуть передати Європейському Союзу. Про їх взагалі ставлення до світових лідерів. І справді Трамп поважає силу, а силу він бачить в, на жаль, в тому числі диктаторах, таких як Путін, Сі Цзіньпін і інших, ну, м'яко говорячи, невеликих прихильників демократії. І третє, Це питання його виборчого рейтингу. Трамп так чи інакше прийшов на трьох тезах. Перше, що America first, ну тобто спочатку проблеми Америки вирішують, а потім всього світу. І тут от якраз Україна відноситься до всього світу. Друге – це питання з імміграцією, третє – це питання економіки. І от якраз подобається нам чи ні, але початок повномасштабної війни створив в тому числі додаткові стимули для розвитку інфляції в Сполучених Штатах, росту цін, на яких дуже сильно грав Трамп. Тому ми, щонайменш, останній рік спостерігали і проблеми з затримкою допомоги, і так чи інакше спочатку атаки публічні кандидата Трампа, а потім вже і президента Трампа на Україну, що до позиції війни і все таке. Тому тут це не є приємною новиною, хоча я не думаю, що для вас це новина, але це просто реальність, з якою треба миритися і, будувати нашу стратегію відносно цього. Тепер, що стосується відношення між Зеленським, Єрмаком і командою Трампа. Я так чи інакше чув на багатьох закритих зустрічей, що ці відносини справді були спорчені ще при минулій каденції 45-го президента, якого ми знаємо як Дональда Трампа. Зараз він став 47-м. І я не хочу зараз там поширювати різну конспірологію, хто кому що обіцяв, коли приїжджав Джуліані, хто кого просив, що сказати, але в цілому, так чи інакше, достатньо очевидно, що відносини між Зеленським, Єрмаком і Трампом та його командою не дуже склалися ще з минулого періоду. Більш того, злі язики говорять про те, що ось як тільки Трамп програв вибори в 2020 році Байдену, то ми, точніше, офіс президента себе вів не дуже порядно по відношенню до попередньої команди адміністрації, яку представляв Трамп. Тому ці відносини, м'яко говорячи, починаються не з білого аркушу, а з достатньо вже потертого, з багатьма плямами, причому не всіх ми там, відверто говорячи, винні, навіть, я думаю, що в більшості там питання взагалі їх внутрішньої політики, але так як Трамп не дуже відрізняє внутрішню та зовнішню політику, то воно на нас перекидається. Тепер, що стосується тез. Якщо попередні адміністрації, і тут, відверто говорячи, навіть адміністрація Трампа стояли в тезах про розвиток американської сили по всьому світу, причому в даному випадку не тільки військової сили, а і soft power, то не виглядає так, що ця 47-ма адміністрація, точніше, адміністрація 47-го президента Трампа на другому терміні якось зацікавлена в цих процесах. Вони зацікавлені в грошах, в American First, і це говорить про те, що коли ми приходимо з старими тезами про демократію, про захист світу, про захист Європи і все таке, вони не дуже працюють. Розказую на практиці, як би нам це не було неприємно, але праві ті журналісти, які говорять про те, що перенести фотографії дітей на зустріч в овальному кабінеті не було гарною стратегією. Я особисто сам, як батько, дуже погано переживаю будь-які новини про обстріли або інші, на жаль, злочини, які роблять росіяни під час повномасштабної війни, в яких страждають діти. Але на Трампа, на жаль, це не діє. І це, навпаки, його сильно дратує. Пояс Усика діє, теж жорстка, але тим не менш правда. І тому ми достатньо довго перебудовували ось свою тези і стратегію, і комунікацію з Трампом, що певний час зайняло, який ми могли б використати для просування свого наративу. Друге – це перемовники. Як я сказав, і це там моя особиста думка, але я і чув від багатьох представників, пов'язаних з республіканською партією, що в адміністрації Трампа не люблять Єрмака. І якщо відверто сказати, що з попередньою адміністрацією Байдена у нього були так чи інакше достатньо непогані, не те що відносини, але комунікація з тим ж самим Салліваном, який був радником національної безпеки, або навіть з Блінкеном, який був головою їх МЗС, тобто Держдепу, то зараз ці відносини з новими вже очільниками, вони достатньо, ну, скажімо, в формальному рівні і, ну, тільки на рівні офіційної комунікації. І це створює проблеми, плюс багато людей, так чи інакше, в команді Трампа його особисто не люблять і по всяким чином намагаються тут нашкодити. Є в чинній команді інша людина, яка <laughs> якимось дивом, ну, в принципі, це його стандартна характеристика, налагодила відносини з представниками команди Трампа. Це Давід Арахамія. Але отут бігуси повністю праві, Єрмак останні декілька місяців робив все можливе, щоб якомога далі відсторонити Давіда і максимально нашкодити ось цьому процесу. Тому Давід, напевно, навіть з точки зору самозбереження політичного, не дуже зараз активно з ними спілкується, хоча нам би, напевно, було би це вигідно. І взагалі уся позиція Єрмака щодо Сполучених Штатів, вона достатньо дивна, вона прям дуже, як на мене, шкодить в загальній співпраці з Сполученими Штатами, тому що тільки він і він може займатися Штатами. Окей, ми давно говоримо навіть серед депутатського корпусу, що відправте своїх народних депутатів, от там максимально ваших там 100%, просто по проблемним штатам і регіонам, нехай вони спілкуються там з республіканцями і їх представниками і роблять комунікацію. Навіть по відношенню до своїх депутатів там максимальний бан, і от одна була поїздка достатньо невдала, і на цьому все закінчилось. Третє. Це питання комунікації. З комунікацією у нас прям біда. Є історії, коли нам прямо говорять про те, що, будь ласка, попросіть президента, щоб він давав менше інтерв'ю, тому що це сильно дратує Трампа. Знову ж таки, деякі з цих інтерв'ю я розумію, чому президент хоче сказати, і навіть у нього є що сказати. Але не завжди це сильно допомагає Україні. І у мене складається особисте враження, що іноді ми ведемо виборчу кампанію тільки чомусь не на території України, а на території Сполучених Штатів. Це не дуже правильно і, ще раз, це дуже шкодить взаємовідносинам з адміністрацією. Одним із таких прикладів є інтерв'ю Зеленського телеканалу і програмі 16 хвилин, 60, пробачте, хвилин. Насправді нормальне інтерв'ю, нічого такого страшного він не сказав. Але це є опозиційне видання до Трампа. І приблизно це було б те ж саме, якщо б Трамп приїхав би в Україну і зараз пішов, умовно, на прямий чи п'ятий канал Петра Порошенка давати інтерв'ю про Зеленського. Напевно, це от приблизно так сприймається. Навіщо ми це робимо, незрозуміло. Є інші приклади, коли ми робимо гарні підходи. Це, наприклад, останнє інтерв'ю тому ж самому Шапіро, де прям все пройшли по тезам, дуже чудово відпрацювали. Лекс Фрідман менш вдалий приклад, але, щонайменш, це хоча б попадає на аудиторію Трампа. Трамп дивиться телебачення, дивиться блогерів і прям активно на це реагує. Подобається нам чи ні, мені особисто ні, але це факт. І ось наша безумовна постійна позиція коментувати все, що завгодно, і навіть іноді те, що не треба коментувати, дуже часто шкодить перемовинам і в тому числі взаємовідносинам. Наступний пункт – це, відверто говорячи, ми іноді самі створюємо собі проблеми. Ніхто, от абсолютно ніхто нас не примушував піднімати питання про копалини, і його відверто нам приніс Ліндсі Грем, це сенатор від республіканців, і Офіс президента взяв це на щит, побіжав, Адміністрація Трампа, м'яко говорячи, сприйняла це по-іншому. Далі ми з ними комунікували в стандартному стилі, як президент комунікує, наприклад, з членами свого уряду, і це створило ось всі ці проблеми і баталії, підпишуть, не підпишуть, які ми спостерігаємо останні 2 місяці. В результаті угоду хоч і підписали, але це не те, щоб прям велика перемога, і, як ви розумієте, там гарантій безпеки немає від слова взагалі. Ну і останнє, і на цьому я буду завершувати, там, де у нас велика проблема. Факт в тому, що Сполучені Штати не просто так називаються Сполученими Штатами. Це велика територія. Ну, умовно, від однієї точки західної до східної можна летіти тільки літаком приблизно 7-8 годин. Відповідно, у нас є штати демократів, які так чи інакше нас підтримують, і є величезні штати республіканців, які орієнтуються на своїх виборців, які нічого не знають про Україну, а там активно працює російська пропаганда. І ось робота з цими штатами абсолютно провалена. Так чи інакше, всі представники республіканців, які нам симпатизують, і тим більше людей, які працюють з республіканською партією, говорять про те, що ви просто провалюєте всю роботу з цими проблемними штатами, ви там маєте бути. І тут питання окремо, що ми так і не збільшили фінансування свого посольства там, це окрема дискусія, але знову ж таки, туди неважливо, кого можна відправити, не знаю, там, наберіть всіх однокласників, які залишились, Єрмака туди відправте, Слуг народу разом з однокласниками однокласників і Єрмака. Ну, коротше, неважливо, але туди мають хтось їздити. Поки, на жаль, ця робота достатньо на низькому рівні, а Сполучені Штати – це велика країна, де місцеві ЗМІ в конкретному штаті от прям впливають значно більше, ніж історія там, загального Washington Post чи навіть Fox News. І, на жаль, більшість наших делегацій так чи інакше летять в одне місто, це Вашингтон, який хоч і є столицею Сполучених Штатів, але точно не формує думку конкретного республіканця, який переобирається на своєму окрузі і якого цікавить по факту тільки думка свого округу. Тут окрема частина є по релігійній співпраці, і ось вона якраз чудово працює. Мені здається, прям ми тут велику роботу зробили, і дякую всім, хто долучається до цього. Наші представники церкв, правда, там колосальні зміни зробили, в тому числі завдяки ним у нас проголосована підтримка. Але їх недостатньо, і питання, на жаль, там не тільки в церквах, тому треба туди їхати. Ще раз, через абсолютно таку монополізацію історії з взаємовідносин Сполучених Штатів, Офісом президента, зокрема тим самим Єрмаком, ну, воно просто не працює з точки зору технічної. Туди ніхто не приїжджає, ніхто не йде на місцеві ЗМІ, ніхто не зустрічається з місцевими активістами, з місцевими партіями, з місцевими представниками республіканської партії. Нас там немає, а Російська Федерація активно в це вкладається, і тому у них так це все залітає. Ось, якщо коротко, то це про головні проблеми з взаємовідносинами між Сполученими Штатами зараз і Україною. Ще раз, я не хочу тут виправдовувати в ніякому випадку те, що говорить адміністрація Трампа і сам Трамп. Ну, відверто, це дуже неприємно, особливо те, що іноді виносить на публіку Віткофф. Але, відверто говорячи, ми не можемо замінити адміністрацію, ми не можемо замінити їх не ані президента, ані тим більш віце-президента, який раптом що може стати виконуючим обов'язки президента. І коли ми їх так чи інакше відверто атакуємо від імені офіційних осіб, то, ну, це не дуже допомагає. Закінчую я на останньому прикладі, який мені дає, ну, певну надію, що наші там в Офісі президента почали щось розуміти. Якщо ви подивитесь перед перемовинами в Лондоні, то вже коли, напевно, нам передали сигнал, що не треба зайвого коментувати, то якраз позицію України висловила Юлія Свириденко в своєму твіттері, причому англійською мовою. Юлія Свириденко ніколи сама нічого по міжнародці не висловить. Це, очевидно, було з Офісу президента. Але взагалі ідея якісь неприємні навіть меседжі для американської сторони висловлювати не від самого Зеленського, вона достатньо логічна. І це саме те, що нам треба робити. Тому я закінчу це відео на тому, що я дуже сподіваюся, що поступово, хоч і з великою затримкою в розмірковуваннях і в думках, але українська сторона, зокрема Офіс президента, ну, доходить до того, що треба, ну, якось ситуацію змінювати і в тому числі міняти переговорників. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам було корисно це відео. Я вам справді хотів би достатньо давно записати по поверненню з Вашингтону. І якраз от ця історія з угодою, як ми героїчно створили проблеми, які потім героїчно вирішуємо, ну, став таким чудовим прикладом для того, щоб записати цю пояснювальну історію. До побачення. Пишіть коментарі, якщо ви з цим згодні, пишіть, якщо не згодні, ставте вподобайку. Ну і не забувайте підписуватися на це відео, це допомагає нам просувати український контент. До побачення.